Не треба жити від виборів до виборів. Будувати майбутнє варто вже сьогодні. Про це під час прес-конференції заявив голова Черкаської обласної державної адміністрації Сергій Тулуб. Під час зустрічі із журналістами очільник Черкащини дав власну оцінку парламентським виборам дві тисячі дванадцять. Він назвав їх абсолютно легітимними. Цьогорічні вибори, каже Сергій Тулуб, матимуть великий вплив як на Черкащину, так і Україну загалом. Це питання як найближчого майбутнього, так і далеких перспектив, додав очільник Черкащини. Адже парламент обирається на п'ять років.
Я хотів би подякувати черкащанам, які прийшли двадцять восьмого жовтня на дільниці, які зробили свій вибір, які зробили свій вибір в ім'я майбутнього Черкащини і України, і які підтримали двадцять восьмого жовтня владу. А ви знаєте, що таких черкащан було чимало. Я вам приведу декілька буквально цифр. На виборах двадцять восьмого жовтня прийняли участь шістдесят один і чотири десятих відсотка від загальної кількості виборців на Черкащині, тобто шістсот тридцять вісім тисяч п'ятсот дев'ятнадцять осіб. Якщо порівняти з дві тисячі десятим роком, то тоді прийняли участь сорок дев'ять і вісімнадцять сотих відсотка від виборців в тих виборах. Тобто, що ми бачимо? Ми бачимо те, що зростає відповідальність наших громадян до демократичних цінностей.